О мово рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Ну яка ж прекрасна ти. Перше слово крик любови, сміх і радісне немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово гімн величний, грім витяги клекіт орлій. звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крози, пісня рвійна. І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. я у світі мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова. мова. Матері Луста.